Сьогодні в відео: Баварія підписала контракт з новим спонсором. Артем Довбик може повернутись в ЛаЛігу. Дарвін Нуньєс переходить в Саудівську лігу. Евертон підпише Джека Гріліша. Футболіст Шахтаря відправиться в Німеччину. ПСЖ має проблеми з підписанням Іллі Забарного. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ювентус просить 18 мільйонів євро за продаж Фабіо Міретті. Наполі наразі запропонував 12 мільйонів євро. Наполі доведеться підвищити пропозицію, якщо вони хочуть підписати гравця. Сам хавбек вже погодив особисті умови і зарплату в 1 мільйон 700 тисяч євро на рік і контракт до 2030 року. Карпати прагнуть перехопити Володимира Шепелєва у Металіста 1925. Футболіст був більше схильним до варіанту з переходом у харківський клуб, але в підсумку попросив дати пару днів на роздуми. У складі Атлетико Більбао відбулося три травми. Оян Сансет отримав пошкодження внутрішнього бічного зв'язка правого коліна і пропустить близько 2 місяців. Беньят Прадос отримав помірну травму м'яза лівого стегна і пропустить мінімум 2 тижні. Унаї Егілус отримав розрив передньої хрестоподібної зв'язки правого коліна. У наступну середу захисник перенесе операцію і зможе повернутись на поле не раніше наступної весни. Відбулась воротарська ротація у складі Прикарпаття. Владислав Гуменюк покидає клуб, а Іван Ширяєв з Ворскли приєднався до клубу. Центральний захисник Вільяреала Віллі Камбвала отримав травму. У гравця діагностовано розрив підколінного сухожилля лівої ноги. Якщо пошкодження виявиться незначним, то гравець пропустить декілька тижнів. Офіційно Баварія та Емірейтс підписали довгострокову угоду до літа 2032 року. Співпраця в першу чергу включає рекламу на периметрі стадіону Альянц Арена у всі ігрові дні Бундесліги, а також спільні активності на цифрових і соціальних платформах обох компаній. Інтер розглядає можливість підписання Джейдона Санчо в якості альтернативи Лукману. Англієць оцінюється у 25 мільйонів євро. Джо Баурес приєднався до клубу другого дивізіону Англії Акрингтон на правах оренди до кінця сезону. Мілан підпише правого захисника Янг Бойз Закарі Атекаме. Вартість трансферу 9 мільйонів євро. Томас Паласіос близький до оренди в Базель з опцією викупу за 6 мільйонів євро, де Інтер також залишить за собою опцію контрвикупу. Манчестер Юнайтед близький до завершення угоди щодо підписання Бенджаміна Шешка. Хоча РБ Лейпциг прийняв пропозицію Ньюкасла, сам нападник чітко дав зрозуміти, що він хоче перейти саме до Манчестер Юнайтед. Вільяреал хоче повернути Артема Довбика в Ла Лігу. Іспанський клуб цікавиться українським форвардом, але Рома хоче відбити свої 30 мільйонів євро, вкладені в українця минулого літа. Вільяреал розраховує на оренду, тому що 20 мільйонів євро – це максимум, що можуть запропонувати іспанці.
Рома на таку суму не дуже хоче погоджуватись. Парма перехопила у Кальярі Себастьяно Еспозіто. Очікується, що трансфер буде офіційно оформлений у найближчі дні за 4 мільйони євро плюс 50% від майбутнього перепродажу. Джо Веслі переходить у Данді. Вартість трансферу не розголошується. Харрі Магвайр залишиться в Манчестер Юнайтед до кінця кар'єри. Захисника активно намагалися переманити клуби з АПЛ і серії А, але Манчестер Юнайтед відхилив усі пропозиції. Їм повідомили, що футболіст продовжить контракт. Піза орендує Мбала Нзола з правом викупу за 6 мільйонів євро. Півзахисник Еміль Мустафаєв не входить у плани нового тренерського штабу Полісся і може покинути клуб. Футболістом цікавиться словацький Татран Прешов. Аль-Хіляль і Ліверпуль погодили трансфер Дарвіна Нуньєса за 53 мільйони євро плюс бонуси. Футболіст дав згоду на перехід і узгоджує останні деталі контракту. Незважаючи на численні пропозиції, отримані цього літа, пріоритетом Ендріка завжди було залишитися в Реал Мадриді. Офіційно Джамай Сімпсон П'юзі перейшов до Селтіка на правах сезонної оренди з Манчестер Сіті. Наполі відновив інтерес до півзахисника Мілана Юнуса Муси. Офіційно Лука Йович перейшов в АЕК вільним агентом. Ентоні не зацікавлений у переході до Саудівської Аравії і хоче знову приєднатися до Бетісу. Евертон розпочав переговори з Манчестер Сіті щодо потенційного підписання Джека Гріліша. Ньюкасл зробив пропозицію за Чау Маліка на суму близько в 30 мільйонів євро. Мілан відмовив, маючи намір залишити футболіста в команді. Ньюкасл може зробити вищу пропозицію. Угода Ювентуса щодо підписання контракту з нападником Пако Естебаном з Бетіса в останній момент зазнала краху. Угода передбачала вартість трансферу в розмірі 800 тисяч євро плюс бонуси за результатами виступів у серії А та Лізі чемпіонів, але Бетіс відмовився від угоди в останній момент перед підписанням контрактів. Офіційно Тайлер Мортон перейшов у Ліон із Ліверпуля. Вартість трансферу 10 мільйонів євро плюс 5 мільйонів бонусів плюс 20% з майбутнього продажу. Контракт підписаний до літа 2030 року. Мілан працює над підписанням Расмуса Хойлунда в оренду з правом викупу у Манчестер Юнайтед. Головний тренер Ювентуса Ігор Тудор попросив генерального менеджера Дам'єна Комоллі продати Ллойда Келлі і перерозподілити кошти, зокрема на підписання Коло Муані. Якщо надійде хороша пропозиція, то Ювентус готовий замінити його на іншого центрального захисника. Фулбек Шахтаря Георгій Гочолейшвілі на правах оренди переходить в Гамбург. Мілан зробив запит Реалу щодо оренди Родріго. Ювентус оцінює лівоногого центрального захисника Вольфсбурга Константіноса Кулієракіса. Трансферна вартість футболіста становить 25 мільйонів євро, що цілком під силу клубу. Ріцу Доан переходить в Айнтрахт з Фрайбурга. Вартість трансферу 21 мільйон євро плюс 1 мільйон бонусів. Офіційно Віктор Егува Елету підписав контракт з Міланом до 2027 року з опцією продовження ще на один рік.
ПСЖ не може домовитися з Борнмутом щодо трансферу Забарного. Вимоги англійського клубу готові задовольнити Ньюкасл та Тоттенгем. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.